Попри війну, життя триває, тому що саме задля того, щоб ми жили, задля того, щоб ми піклувалися про наших рідних, близьких, сьогодні наші захисники боронять нашу свободу і кордони нашої України. Велика шана і подяка кожному з них, і велике співчуття кожному, хто е, втрачає своїх рідних, близьких на цій війні. Ми пам'ятаємо кожного і знаємо, що ну, це, це не завжди закарбується в пам'яті кожного українця, і всі ми одне для одного тепер рідні люди. Тому давайте з повагою і подякою будемо от сприймати подвиг людей, які жертвують сьогодні собою задля нашого спокою.
Друзі, ранок надії триває. Як анонсували, вам говоримо про дитяче харчування. З нами Ганна Бойко в студії. Ще раз вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви сьогодні присвятили свій час, ділитеся цим корисним. Я впевнена, що багатьом українцям сьогодні дуже треба ця інформація, і нам, зокрема, щоб дбати про себе, про свої родини, і щоб ми були здоровою нацією. Нам там написали питання стосовно того, чи що давати дітям в школу на перекус. Можливо, в нашій розмові ви розкажете про це.
Угу.
Хочемо почати з початку. Чи є взагалі різниця між дитячим харчуванням і дорослим?
Угу. Чим молодша дитина, тим більш прискіпливим варто бути до того, що вона їсть. Mm-hmm. Тому що чим менша дитина, тим більше вона потребує цеглинок для росту, розвитку. Це білкові продукти, багаті жиром, багаті вуглеводами, клітковина.
Угу.
І тим менше вона може справлятися з токсичним навантаженням від несправжніх продуктів харчування або тих домішків, які там містяться. Тому більш ретельно треба обирати просто їжу для неї. І надзвичайно важливо збалансовано, як ви під час ефіру сказали, ну, я їм вівсяну кашу солодку там, з медом і сухофруктами. І ви кажете, ну, ти доросла і тобі вже можна. <laughs> Ну, щось, <laughs> як приклад, можемо привести і так.
Ну, це було в контексті тої нашої розмови, що ми про цукри казали, що дітям солодкі сніданки краще не давати.
<laughs> Так. Так, так. Дуже гарно ви засвоїли цю інформацію, я дуже рада.
<laughs> На, на, назавжди запам'ятав.
<laughs> Ось, насправді, дорослим теж дуже важливо харчуватися збалансовано, тому що від цього, як їсть дорослий, залежить їх настрій, самопочуття, енергія, наскільки вона буде якісна і чи тривала, ну і взагалі здоров'я, тому що здоров'я – це дар, який дав нам Творець. І якщо ми нехтуємо, якщо ми цю інструкцію не знаємо, якщо ми купили прибор, який, наприклад, чайники, ми не знаємо, як ним користуватися, тому що якась нова технологія, ми вімкнемо, він згорить. Що буде? Буде, ну, Купимо новий. А що з організмом буде, якщо ми не будемо знати цю інструкцію? Тому давайте про інструкцію сьогодні поговоримо, бо мені є що вам розповісти.
Угу. Ви не з порожніми руками купу реквізиту принесли, і це дуже <laughs> класно, тому що це буде наочно показувати, власне, ось ці принципи, про які ми будемо сьогодні говорити.
Так.
Ну, власне, яку їжу потрібно вживати дітям, аби вирости здоровими людьми? От про ті цеглини, про які ви зазначили, що має точно бути в раціоні дитини?
Угу. Угу. Кожен прийом їжі, а їх три основні, дитина має отримати тарілку здоров'я повноцінно. І ось на прикладі представників груп продуктів буду вам зараз показувати. Ну, найперше, що будує дітей, це білкові продукти. І приклад білкової, білкового продукту – це яйце. Це найцінніший, збалансований по жирам, амінокислотам продукт. Тому, будь ласка, дітям старайтеся давати яйця щодня, так, можна і дорослим, і дітям.
А в якій кількості?
Діткам до трьох років це пів яйця, це перепелині три яйця або два. Діткам-школярам можна спокійно ціле яйце в день давати, підліткам і два.
Варені чи смажені, чи які?
Звісно, смажена їжа, вона така на задній план <laughs> відходить, тому що все ж таки це не так корисно. Хоча під кришечкою на невисокій температурі, коли яйце нібито стушкується, а не смажиться, та, будь ласка. Але звертайте увагу також, що є дітки, які схильні до алергії, а білок курячого яйця, так і жовток буває, дає алергію. Ми це бачимо висипами на шкірі у дитини, дивною поведінкою після вживання цього продукту. Тому якщо дитинка щось, якісь продукти реагує дивно, та, ви замічаєте, що змінюється в її випорожненнях, в її поведінці, в її самопочутті, з'являється якийсь кашель. Раджу вести щоденне харчування, і ви таким чином будете відслідковувати реакції.
І з лікарем потім можна буде з'ясувати, в чому саме проблема.
Обговорити. Так, так.
От стосовно безпосередньо яйця, я багато чув е, таких, ну, нюансів стосовно е, ж, е, жовтку. Так, що жовток, він повний на холестерин, і дуже часто я бачу, що е, ну, е, і спортсмени, до прикладу, як хто їсть багато яєць, вони викидають жовток і їдять тільки білок.
Угу.
І е, мами, які дуже переживають про харчування дитини, теж жовток не дають їй. Що ви скажете стосовно цього?
Угу. Був такий період декілька десятків років тому, коли досліджували питання метаболічного синдрому, тобто надмірної ваги, що до нього призводить, що призводить до високого тиску. І таку теорію припустили, що холестерин цьому винний. Тоді, в той час, були дуже поширені в раціоні спреди, які містять багато неякісного жиру. Це рослинні жири гідрогенізовані, вони видозмінені.
Це як маргарин.
Саме так.
Угу.
І тоді списали все це на холестерин. Знову ж таки, це була теорія, яка через декілька років була відкинена. Вона не доказана вченими, тому що наука дієтологія – це наука, яка має дослідження, і тому я вам, як представник <laughs> дієтології, стверджую і переконую вас в тому, що холестерин, який міститься в продуктах харчування, він нам дуже потрібний. І більше того, ми всього з їжею отримуємо всього двадцять відсотків холестерину. А де інші вісімдесят відсотків береться? Організм сам синтезує. І знаєте, коли часто він синтезує? Тому що є потреба залатати діри в судинах.
Угу.
Звідки ті діри беруться? Від надлишку цукрів, про які ми вже з вами сьогодні говорили. Глюкоза, яка не засвоюється клітиною, організмом, вона пошкоджує судини. Це одна, звісно, з причин, але дуже поширена. І потім ліпопротеїди низької щільності, як представник холестерину, як пластилін заліпляє судини. Тому боятися яєць чи інших жирних продуктів, які містять а, це і вершкове масло, і рослинна олія, не варто. Без цих жирів діти, наприклад, не можуть якісно думати, навчатися. Тому що будь-які жири – це елементи, які будують нервові волокна, вони одягають їх.
Угу.
Передаються нервові імпульси. Дитина може вас чути правильно, коли ви даєте їй ці жири. А жири, ну, це будівельні елементи цеглинки, з яких будуться гормони. І, а в підлітковому віці це мега важливо. Тому коли ваші дівчатка, в основному, да, підлітки хочуть худнути, забирають жири, дайте їм тверду інформацію з авторитетних джерел, а, якихось, чи тренер фітнес, який говорить, чи лікар-дієтолог, що жири – це важливо для того, щоб вчасно почалася менструація, щоб вчасно запустився гормональний фон. Дуже важливі жири. Тому яєць не боїмося.
Угу.
Ми боїмося токсичних речовин, із якими ми дихаємо, <laughs> ну, боїмося умовно, так, які ми вживаємо, наприклад, коли люди палять. Це ж токсини, які організм, ця печінка має якось вивести.
Угу.
А звідси і цукри, які що роблять? Печінка видозмінюється, вона стає жирною. Представте собі, коли дитин, людина споживає багато борошняного, солодких сніданків, гранол, всяких вівсяних каш з медом і з сухофруктами. Якщо це регулярно, стабільно, тричі в день, печінка перероджується, жировий гепатоз. Клітини стають, замість нормальних, стають жирні, жир всередині.
Кажуть, що печінка, вона як губка, і що всередині оці бульбашки, наче от вони починають заповнюватися жиром. Це, це правда так?
<clears throat> Тому що цей жир має кудись піти. Ту глюкозу, яку людина не засвоює, не використовує організмом, куди йому дітися? Воно ж не може випаруватися, ми не видихаємо. Іде в жир, підшкірну жирову клітковину і в печінку.
Угу.
Тому насправді печінка – це не фільтр, печінка – це не губка, це просто таке неграмотне пояснення людей, які щось, можливо, знають, але не, глибоко не вивчали. Печінка – це фабрика по виробництву гормонів, ферментів. Це дуже важливий, знаєте, такий орган, без якого людина не може жити. Якісно і, в принципі, не може жити. І це єдиний орган, який може сам відновитися повністю.
Відновлюється. Угу.
Повністю стати, знаєте, відріж, залиш від печінки двадцять відсотків, вона виросте до повних розмірів.
Ну, бо вона ж синтезує сама речовини, з яких росте організм.
Так? Бо вона так потрібна нам.
Так.
Тому її краще не руйнували, не руйнувати цукром, борошном білим, трансжирами, великою кількістю доданого цукру, фруктози з фруктів в тому числі. І вона буде гарно служити нам, і все буде гаразд.
Так.
І з холестерином.
Рухаємось далі. Не так багато часу маємо, щоб обговорити наступні продукти, які тут яйце ми зазначили, що як білок дуже важливий для дітей.
Ага.
А, так, і жовток так не викидуємо
Жовток, як також джерело жиру.
Не викидаємо, все дуже важливо, холестерин, ліпопротеїди і дуже важливий лецитин в жовтку є.
теж.
Будь ласка, не позбавляйте дітей цих важливих жирів. А другий представник – це пшоно.
Це пшоно яке?
<laughs> Не взяла іншу крупу, щоб у вас, ну, не було банально, але пшоно, я знаю, що багато хто не їсть.
Угу.
Угу.
Бо думають, я нещодавно почула від учениці, каже, це ж крупа для цепляток. Як же маю її їсти? Насправді це представник вуглеводів, високовуглеводних продуктів, які дають енергію. Якщо нам білкові продукти дають будівельний матеріал, ці цеглинки, з яких будується організм, то це дає енергію.
Угу.
В основному, да, є інші супутні ще функції, але говоримо про ключові. Тому будь-які крупи, в тому числі пшоно, я... це золота крупа, не просто вона так жовтенька, золотенька, це дуже корисна крупа, золота, тому, будь ласка, додавайте її спочатку в супчик, якщо ви ще її не
Угу.
Угу.
готували, бо в каші вона може видатися не дуже смачною одразу.
Угу. Тим паче, що ми звикли їсти, ну,
Які ще ми можемо перелічити каші?
Угу.
подрібнені, а це якраз от цільно зернова, якщо можна так сказати, крупа.
Так, так, і є. Ще крупи, гречана, кускус, булгур, якщо немає харчової непереносимості на глютен і все добре засвоюється.
Угу.
Це навіть може бути макарони з цільнозернового пшениці або з, з такої якісної пшениці, яка, яку треба варити хоча б десять-п'ятнадцять хвилин.
Угу.
А це і навіть картопля відноситься до вуглеводів, які дають ситість, дають енергію. І картопля – це не швидкий вуглевод, як інколи я чую, це дуже цінний коренеплід, який ми можемо давати нашим дітям і собі також, щоб отримувати цю ситість, вітаміни, мінерали, клітковину, звісно, і енергію.
А чи можна сюди віднести, там, наприклад, білий рис чи манку? От Чи, чи вони все-таки відрізняються?
Угу. Так, це також білий рис, манка і все, що <laughs> різні види рису, це вуглеводи, це крупи, які ми можемо вживати. Єдине, що добре, коли в нас в раціоні також може паралельно з'явитися цільнозерновий рис.
Угу.
Бурий, чорний, червоний, для різноманіття. Бо білий рис, він очищений. Все, що високо очищене, тобто рафіноване, воно має менше цінності харчової. Звісно, воно дасть калорії, воно, до речі, дуже легко дітьми та й дорослими засвоїться. Але якщо тільки один рис білий їсти, та тут дуже мало користі. Але якщо ми до цього рису додамо оце яєчко, яке ми вже показали, і зараз ми поговоримо про інші ще три групи продуктів, ми тоді будемо мати повноцінний прийом їжі.
Добре, білок, вуглеводні вже маємо.
Так.
Наступне.
Наступне, що давайте візьмемо, це, ну, наприклад, овочі, фрукти, клітковина. Це дуже-дуже важливі інгредієнти, які обов'язково мають бути з кожним прийомом їжі. Овочі, три порції різних овочів ми з'їда-, даємо дітям і дорослим, відповідно, тричі в день. Фрукти, дві порції фруктів. Як ви думаєте, порція фруктів – це скільки?
Не знаю навіть.
М, Дуже складно, да, з- відповісти.
Ну, приклади.
Ну, два яблука, як одну порцію я б з'їв зараз.
Так.
Ну, для, для мене це може бути як один прийом їжі до прийому їжі один апельсин.
Угу. Дійсно, оце порція фруктів.
Угу.
Або е, два яблука невеличких.
О, два яблука.
Ви інтуїтивно, ми інтуїтивно все знаємо.
Інтуїтивно. Бо організм підказує, що він хоче.
Так, тому, будь ласка, теж з фруктами не забагато їх майте, бо це фруктоза, яка буде бродити, буде здуття живота. А інколи комусь надо, треба взагалі прибрати ці фрукти на якийсь день, два, три, щоб відновитися і відчути, ага, таки мені і два фрукти багато, може все-таки один поки.
А до речі, фрукти е, їсти після основного прийому їжі чи до, і чи навіть як перекус? Тому що от якраз через цукри є багато суперечок.
Угу. Так.
У нас навіть з Каріною були суперечки, <laughs> коли з'їсти той яблуко або той банан.
Угу. Ну, коли ми з'їдаємо яблуко, то не так швидко та глюкоза в крові піднімається. Але є дійсно така якби пропозиція все-таки при, до прийому їжі фрукти додавати, бо це більш фізіологічно, більш краще в плані глюкози, яку ми з вами розбирали, щоб вона більш плавніше піднімалася. А, але відчуваємо по собі, з'їли фрукт після їжі, пішло бродіння, здуття, щось таке некомфортне в кишківнику, значить краще відставлю я, можливо, на півгодини, якщо я маю фізичну таку можливість, а можливо, я і таки з'їм на окремий прийом їжі і додам сюди жменьку горішків.
Угу.
Або насіннячка, до речі, ось насіння, яке теж ми можемо додавати.
Гарбузове насіння.
Це клітковина, це сюди до овочів і фруктів. Це в даному випадку взяла гарбузове, бо воно в мене <laughs> лежало на виду.
Воно дуже смачне. Це моє найулюбленіше насіння, гарбузове.
<laughs> Смачне, корисне, дуже багато цинку.
В цьому продукті.
А в якій кількості, до речі, от горішки і насіння?
Угу.
Тому що дуже часто люди е, ну, дуже фанатично ставляться до цих продуктів і вживають їх досить багато, але, напевно, ну, є обмеження.
Так, так. Угу. Дуже жирні продукти і містять багато клітковини, тому одна горсть, тобто десь десять-п'ятнадцять грамів, не більше. Це стосується і горіхів, і...
Тобто комплексно, не окремо п'ятнадцять грамів тих горіхів, тих, тих і тих.
Так, так. За од... Так, комплексно, до п'ятнадцяти діткам, можна навіть і менше. В принципі, просто буває, що ми, у нас є перекоси, ми не доїли, наприклад, овочів, бо нам треба півтарілки овочів з'їсти, ну це десь приблизно сто-сто п'ятдесят грамів. І ми не доїли, наприклад, білка, ми з'їли одне яйце замість того, щоб з'їсти два дорослому.
Мгм. За один прийом їжі.
І за один прийом їжі. І ми тоді щось ходимо, шукаємо. Куди нас тяне? А, горішки, доїм горішків. І така жменька одна, друга.
У мене одна, друга.
О, відчув ситість, об'єм потрібний набрав, а калорій перебрав, а підшлункова потім, а, болить коле, пішло здуття живота, непереварювання. І проблема в чому? Не в продукті ж, правда, а в тому, в тій кількості, що ми з'їли більше, ніж потрібно. Тобто вже три компоненти основні ми побачили.
Угу. От у вас є, що ми бачимо в баночках, це спеція якась і...
Так. Це спеції, які ми додаємо, це просто для різноманіття смаків, це те, що дає гарний колір, от куркума, наприклад, яку ми трішки посипаємо в їжу, яка готується, або салатик, який приготувався.
Угу. Плюс, знову ж таки, антиоксидант, ми знаємо, це дуже природно корисно.
Так, антиоксидант, оновлює клітинки, ну, тобто чудово. Розмарин у мене тут, орегано, тобто можна різні брати спеції. Діткам спеції можна і треба. Бо якщо не спеції їжу роблять смачною, вони будуть шукати собі щось екстра солодке, те, що вони звикли.
З яскравим смаком.
Ой, я пам'ятаю, коли ми були ще малі в школі і мівіна була по п'ятдесят копійок, ми купували і їли просто е, приправу. От нам так хотілося чогось такого смаку якогось ефектного, але тепер думаю, де мізки були, <laughs> що ми ту приправу їли?
Угу.
Скільки разів на день має їсти дитина? От скільки порцій має бути ось?
Угу.
Я так розумію, що в кожному прийому їжі має бути, е, щось з цих компонентів, які ви назвали, так?
Угу. Угу. Ось ми зараз якраз підсумуємо те, що я сказала, говорячи про тарілочку здоров'я і скільки разів її вживати. Але у нас є ще один дуже важливий четвертий компонент – це олія. Це моя баночка з олії, яку я вам привезла, <laughs> не встала вести літрову, щоб не <clears throat> доїхати, все було в порядку.
Угу.
Значить, темного кольору, бачите вона, тобто олії зберіга-, зберігаємо свіжовижиті, нерафіновані зберігаємо в посудині з темного кольору.
Угу.
Оливкову олію в холодильнику, всі свіжовижиті інші олії, наприклад, гарбузова, льняна і так далі, в холодильнику тільки. Тобто це не в холодильнику оливкову, а інші олії в холодильнику. Бо вони дуже швидко окисляються, тобто псуються, мають гіркий присмак.
Угу.
І це не, не просто не смачно, це небезпечно. Там є канцерогени, такі різні речовини не, не корисні.
Угу.
Тому і п'ятий компонент, який має бути присутній в нашому раціоні, це вода. В даному випадку, випадку у нас тут є чай.
Угу.
Як ви думаєте, це вважається водою?
Ну, ми от якраз вчора говорили про те, що е, от е, тр- е, мі- міф такий є, що треба тільки воду пити, але організм, в принципі, сприймає будь-яку рідину і бере з неї от.
Угу. Угу. Так, так, ви праві, будь-яка рідина для нього – це вода. Але, як показує практика, ми стільки чаїв, напоїв, скільки нам реально потрібно рідини, води чистої, не вип'ємо, особливо діти.